У селі Воргол Конотопського району волонтери віднайшли надгробки, яким понад століття, та розчистили територію біля занедбаної каплички. Плити майже сто років були замість сходинок у місцевій будівлі. Чиї виявилися надгробки – далі в сюжеті.
Цю будівлю у селі Воргол звели у тридцятих роках минулого століття. Раніше поблизу цього місця була церква Різдва Богородиці та капличка, родинна усипальниця поміщиків Шичкових. Церкву зруйнували, з її каменю й побудували приміщення, сходинки виклали надгробками. Тут вони й пролежали майже століття. Цими вихідними у село приїхали волонтери.
Зробили ось такі цікаві сходинки. Чому так? Ну, мабуть, та, та влада радянська, вона все так робила. За допомогою наших друзів, істориків, ми думаємо, що верхня плита належить полковнику Уманцю, а нижня плита належить священнику Різдво-Богородичної церкви села Воргол Самсону Андрієвському. Ми це дізнаємось тільки коли перевернемо їх. Ми не знаємо саме, де були ці два поховання. Ми не знаємо навіть, де стояла церква точно, тому що ми ще не нащупали ці фундаменти. Поки що ми хочемо положити їх біля каплиці, а вже потім, коли ми знайдемо фундаменти церкви і знайдемо, можливо, знайдемо саме місця, де лежать ці люди, ми зверху положимо ці плити там, де вони і повинні бути.
Раніше будівля з могильними сходинками належала місцевому колгоспу. Потім тут був пологовий будинок, каже Олександр Ланін. Востаннє приміщення використовувалось як фельдшерський пункт, зараз зачинене. Сходинки зведуть нові, каже Олександр Ланін. Самі ж надгробки планують помістити біля каплички, зведеної на початку двадцятого століття.
Коли викинули труни із поміщиком, із його родиною з цього надгробку, а з даної будівлі зробили склад горючо-мастильних матеріалів. Він там пробув, пробув десь до шістдесятих років, а потім тут сталася пожежа, вибух, і після того його в грома-, ну, в господарських цілях не використовували. І потихеньку люди почали його використовувати як сміттєзвалище. Ну, стоїть такий закинутий об'єкт десь у, у кущах, щоб не кинути туди сміття, чи кудись ввести там у контейнер, чи десь далеко на полігон. Просто кинув, кинув, кинув інш-, один, кинув інший. І потім воно вже, коли наповнилася вже та каплиця, яка, ну, таки немаленька, місця там багато. Тобто там було в пояс засипано, е, різною органікою, неорганікою, всі, всім, чим можна було. Потім почали люди сипати далі, далі, далі. І ця вся май-, весь цей майданчик був закиданий, е, сміттям. Потім організували толоку з місцевими жителями. По вашій пропозиції люди приходили, брали граблі, вили, копали, рубали, все виносили. І люди були задоволені тим, що якось хоч якесь життя в селі відновлюється.
Строго виходила два дня, а третій день син виходив. Помагали там, вирубували, все тягали.
Перевертали плити за допомогою спецтехніки. Як з'ясувалось, ці надгробки з могил інших людей.
Федор, Федір, Ніколаєвич Уманець. Перед нами надгробки двох представників знаменитої родини Уманців, на жаль, про якої ми на сьогоднішній день мало чого знаємо. Федір Миколайович Уманець народився в тисяча вісімсот четвертому році, помер у тисяча вісімсот сімдесят першому році. Та надгробок його другої дружини Олександри Львовни Уманець. Вона померла в тисяча дев'ятсот десятому році. Це не ті надгробки, які ми розраховували знайти.
За словами Максима Конюха, наразі волонтери планують звести над рештками каплички дах, щоб будівля не руйнувалася надалі. Шукають кошти – сто п'ятдесят тисяч гривень. Надгробки ж поки залишаться біля усипальниці.